Усім привіт-привіт! І сьогодні ми щось типу починаємо новий проєкт, нову гру, не знаю, що це, у що це виліться. Коротше, давайте по порядку. Була у нас гра на виживання. І раптом мені в голову прийшла ідея, а чому б не зробити гру на вбивання або гру на вмирання. Першу я вирішила реалізувати гру на вбивання, не знаю, чи другий варіант взагалі буде. Всьому свій час. А можливо, хтось знає, що на одному зі стрімів з цирку чудовиськ я казала, що мені лінь придумувати нових персонажів для нового проєкту, я візьму чудовиськ, які стали красенями, але все ж сьогодні вранці <laughs> у мене трохи бахнула фантазія, і я вирішила створити нових персонажів. Я думаю, так буде чесно. І якщо вже у нас гра на вбивання, хто ж буде вбивати наших людей? Знову таки, я вирішила взяти трохи біблійну тематику і обрала три кари єгипетські, які мені захотілося реалізувати. Перша – це вода на кров перетворювалася. Ось така у нас дівчина, у неї кров на обличчі, кров на тілі і ось такі от шикарні кігті. Я навіть не пам'ятаю, звідки вони в мене. І я не пам'ятаю, чому я їх не використала, коли чудовиськ створювала. Напевно, їх тоді в мене ще не було. Ось такі в неї чудові червоні очі, і, в принципі, вона вся така, знаєте, <laughs> я ще не запам'ятала імена. Аюна. Аюна – це я імена підбирала під їх образи, і, наскільки я знаю, це кривава означає. А наступна дівчинка – це Міра, і <laughs> вам може здатися, що вона така мила і комфортна. Так, вона мила і комфортна, але вона – це нашестя жаб. <laughs> Можна зрозуміти з зеленого кольору. Ну, в принципі, вона так, вона дійсно така комфортик, хороша, я не знаю, вона у мене асоціюється от з дівчатами, які такі от cottagecore і люблять жабеняток, люблять ягоди, люблять красиві грибочки. І от у неї там навіть сережки з ягодами, і ось вона вся така хороша, вся така зелененька, комфортна, така кицюнька, Міра, ім'я перекладається чи означає зелена, тому що я не думаю, що існує ім'я, яке <laughs> означає жаба. От, багато у неї цих каблучок, і вона взагалі вся така хороша, мила і все одно буду вбивати. <laughs> І останній Еребус означає темрява. Хлопець, нарешті хлопець у цьому жіночому колективі. Так, означає темрява, я, здається, сказала. Ось такий він. Насправді, мені було доволі важко підібрати такий колір шкіри. Я взагалі хотіла от повністю, знаєте, максимально чорний, але я зрозуміла, що, ну, буде це видно нормально в кас, але коли я почала, от, заселила їх, то його рис обличчя взагалі гра не передає. Типу, у мене мінімальні налаштування, тому от супертемна шкіра взагалі воно якось це дуже поганий має вигляд, тому я зробила його таким, але у нього темне волосся, у нього сережки, це зірочка і місяць, хоча повна темрява, типу, взагалі жодних світил не повинно бути. Але я захотіла його зробити таким, коли я побачила цю от придурочну сорочку, <laughs> мені здалося, що це якраз те, що треба. От такий він. І четверта учасниця у нас і наша гілка. Її ім'я перекладається як «Я задонатила на рулетку, і в рулетці випало, що я учасниця проєкту». От. Також це максимально ліниве відео, як ви бачите, тому що для їх будиночків я просто використала дизайн того, що вже було в галереї, а потім побудувала ще три точно таких же самих. І ще у нас є одне велике дерево, під яким у нас буде кладовище. Anyway. Всередині будиночки зараз мають ось такий вигляд. Це все буде мінятися для кожної серії, для кожного челенджу. Я вирішила почати з традиційних смертей. Якщо у вас є якісь ідеї, ви завжди можете мені їх запропонувати. Зроблю ось так, щоб не тягнути. І щоб ви зрозуміли, яка у нас буде перша смерть. Це, звичайно ж, класика, це фугу. <laughs> Значить, яке правило цього челенджу, нарешті, я вже озвучу його, це те, що ми їдемо в місто, знайомимося там з людьми. Знаєте, мені здається, цирк чудовиськ вплинув на мене більше, ніж я очікувала. Знайомимося там з людьми. До речі, її теж можна вже можна вбивати, мені здається. Приводимо їх до нас. Кожен приводить людей до себе в будиночок. Там ми їм готуємо фугу і дивимося, у кого вони помруть, у кого виживуть, хто вб'є більше. І так кожен тур це він буде переплюсовуватися, і таким чином у фіналі ми подивимося, хто людей вб'є більше. Так, а Юна ледь-ледь їсть паличками. Я сподіваюся, що наші Учасниці і учасник. Сподіваюся, що вони самі зараз не помруть, тому що це буде дуже сумно. Так, а вона... До речі, так, я забула, що Міра у нас вегетаріанка. Я їм підібрала риси характеру, які, як мені здається, їх можуть добре описати. Наприклад, любить природу, вегетаріанка, душа компанії, творець та одинак, мені здається, якщо темрява, ніч. Вона у нас дитя океану, тому що вода на кров перетворюється, а чому б ні, непостійна, як хвилі, та самовпевнена. Коротше, ось щось типу такого. Ще нічого не почалося, але вже пішло <laughs> не зовсім так, як я планувала, тому що вони не пішли готувати кожен туди, куди я клацнула, вони пішли готувати хто як захоче. Тому треба дивитися, хто що приготував. Гілка приготувала нормально. Далі Аюна приготувала. Так, це ж ти? Так, молодець, теж нормально, ставимо. Тарілочку треба буде прибрати. Головне, щоб вони самі не схопили, не почали їсти те, що приготували. Далі Міра теж закінчила. У них взагалі нічого не прокачано, типу я от їх створила, заселила і все. І цей наш ребус, він ще тільки йде готувати, але я їм вимкнула свободу волі, тому, як я розумію, вони не повинні самі почати хапати їжу. О, молодець. Що будемо робити? Я планувала їх повести кудись, знайомитися, і таким чином вони, в принципі, почнуть знайомитися самостійно, а потім будемо дивитися вже, хто до кого в гості якби прийшов. Я пропоную традиційно поїхати ось сюди на караоке. Тут у нас купа людей. Значить так, я хочу прибрати групу, я хочу видалити групу ось так. Увімкну їм зараз свободу волі, щоб вони знайомилися, а потім сформую окремі групи і якось перевезу людей до нас. Тут вони вже встряли в якийсь мітинг, чи я не розумію, що це. Вони підтримують якусь ціль, і <laughs> це не те, що я хотіла, щоб ви робили. Він напряжний, тому що він одинак, він не хоче взагалі у цьому брати участь. Міра щаслива, дуже з кимось познайомилася, вона познайомилася з Грейс, а він ще ні з ким не познайомився, вони теж дивно, але Міра, вона, знаєте, така, типу, комфортик, <laughs> вона з усіма знайде спільну мову. Ну, давайте їх Трохи допоможемо їм усім. Давайте. О, дати гроші тому, хто мітингує. Далі давайте кожному ось так натиснемо на якихось папарацци, anyway, <laughs> щоб вони якось знайомилися. Взагалі-то я на початку планувала, що хто скільки людей приведе, буде залежати чисто від них, але мені здається, що тоді це може затягнутися взагалі на дуже довго. Ну, хотілося б, щоб хоча б по 2-3 людини вони поприводили із собою. Не факт же, що всі повмирають, так? Так, фанат, тут якісь знаменитості. Так, Міра вже щось замовляє. Міра вже щось замовляє, з кимось вже розмовляє, молодець. Але тобі треба саме з ними познайомитися, щоб потім, якщо вони не прийдуть, я їх телепортну на нашу ділянку. В цьому проблеми нема. Але головне, щоб вони саме були з нею знайомі, щоб можна було зробити вигляд, ніби це вона їх покликала. Так, Гілочка, ти що тут з нами? Тобі не вистачає якихось рад. Вона вже знає Еріка, молодець. Ерік — це непогано. Вона йде до когось говорити, це чудово. А Юна <laughs> стоїть, теж до когось хотіла поговорити. Ну, ось люди, які з'являються, підходь до них. Головне, щоб це... Так, головне, щоб не підліток був, тому що... Ну, хоча у мене мод стоїть, що діти помирають. Діти, підлітки, всі можуть померти. Ой, господи, сонечко, ти в туалет хочеш. Він знає Макоа та Хамза. А що з цього чоловічий туалет? Підкажіть мені, будь ласка. Не знаю. А, він вже в туалеті, молодець. Ну, знаєте, Sims, звичайно, не суперреалістична гра, але мені здається, іноді пісуари вони б нам трохи допомогли. Альона, Фаїс, йо-моє, мені здається, Міра щось задумала. Мені здається, Міра щось задумала прям... А, ні, це підліток. Я не хочу вбивати підлітків, от чесно скажу вам. Так, Умаїма Аль-Рабі. Гілка, а чого дискомфорт? В туалет хоче, так сходи. Ми вже зрозуміли, що це чоловічий, значить це жіночий. Треба було мені їм вимкнути Треба було мені їм вимкнути потреби, напевно, потім так і зроблю. А Юна, що ти тут у нас? Зої і не Зої. Зої та не Зої. Акіра Кібо, о, знайоме ім'я. Давайте його теж затягнемо до нас. В принципі, вже вечір. А Джей. Ну, поки що Міра у нас, вона лідирує. А у Маїма Хамза Махоа чи Хамза? Так. Тобі б когось ще. Тобі б когось ще. Давай ось з цією людиною, не знаю. І Гілка. А, ні, у Гілки теж щось все не дуже і райдужно, якщо чесно. Їй теж треба трохи допомогти, мені здається. Давай от будеш з ним розмовляти. І як повернетесь додому, я вам вимкну потреби, <laughs> тому що... О, господи, його потягнуло на караоке. <laughs> Він кайфує просто. Він типу кайфує, йому нормально, все чудово, все просто прекрасно, абсолютно. Так, ну що, я вирішила, що все-таки я буду робити це окремо, тобто кожен по черзі, тому що мені здається, якщо запросити стільки персонажів до себе на ділянку, то це буде занадто хаос. Тому я вже запросила всіх друзів Міри, об'єднала їх в групу, і зараз всі візьмуть порцію. Головне, щоб вона сама не брала порцію, і взагалі, от вийде звідси, вийде звідси, хай вони беруть. Я замкнула, щоб наші ці не зайшли туди. Вони чекають на свою чергу. Я, якщо чесно, от вам скажу, підійми, до речі, поки що, тому що там Еріка, здається, завалила, вона була зла. Я, чесно скажу, ніколи не бачила, щоб сіми помирали від фугу. Ну, ні, не так, не так. Я бачила, але у мене цього ніколи не ставалося. А тому я навіть не знаю, якщо вони всі виживуть, то буде навіть розчарування. Так, ти вже все з'їв, з тобою все окей. Вона доїдає, з нею теж все окей. Серйозно? Може, помирають тільки коли погана якість. О! Вона помирає! У нас -1. Вони всі намагаються розійтися, я тут зачинила двері.
-1! Еріка! Це за те, що ти пнула бак сміття. Так, я зачинила двері, щоб ви ще тут ненароком не схавали нічого. А, Грейс! Її звуть Грейс. А чому я думала, що Еріка? Чому я її Ерікою називаю? Йо-моє, ну хоч би хто мене виправив. У Міри один. У Міри один, до речі, я залишила ці. Тут 6 залишилося. Може, хтось ще хоче? Може, тут ще хоче хтось доїсти? Будь ласка, я не проти. Ви можете з'їсти все. Можете з'їсти все. Окей, наступний у нас Еребус. У нього всього троє нових знайомих, тому я не знаю, чи йому пощастить, якщо у нас тут одна з чотирьох. У нас тут одна з чотирьох. Тому я навіть не знаю, чи варто їсти ще раз. Не знаю. Давайте спробуємо згодувати їм все. Типу, ні-ні-ні-ні-ні, це не через мої фугу взагалі. Це не через мої фугу взагалі. Так, ти тільки не проси її воскресити, будь ласка. Вийди звідти, тому що зараз точно будеш пробувати на смерть вплинути. А ти поки що клич своїх трьох друзів і викладемо тобі десь їжу твою. Тут у нас помирає ще одна людина. А Фаїз такий, типу, мені вже час, до побачення. Так, тут я їх ледь зібрала, їх всього троє, але чомусь вони, не знаю, взагалі не хотіли сходитися. Так, хто Мірі дзвонить? Ні, не можна. Ти он ще... А, він вже помер. Я хотіла сказати, ти ще не помер, а вже намагаєшся це. Ну, дві залишилося, але це не доїдень і не, як правильно сказати, тому давайте відчинимо двері, випустимо Фаїза і випустимо Альону. Вони це пережили. Вони це пережили. А ці їдять спокійно, абсолютно, мені здається, їм це. Їм все одно. Тупо все одно. Оце, я думаю, вже можна викидати, тому що це готувала Міра, і Фаїз хоче прибрати за собою.
Грейс Анасі? Чого в неї така цікава в неї ця штука? Так, тут двоє вже все з'їли, один Макоа ще їсть. Господи, я відтягую момент, коли нам доведеться кликати друзів Аюни, тому що в неї там дуже багато знайомих. Я не знаю, як я з ними справлюся. Доїв і почувається непогано. І почувається непогано. Давайте знову по другому колу, тому що Міра у нас теж по другому колу. Я оце його виводжу, тому що я реально боюся, що він сам захоче взяти <laughs> це, чи якось не так дія скасується. А от вона, до речі, у Маїма, вона, мені здається, щось підозрює. Тому що вона не хотіла йти в будинок. Типу, я натискала скликати групу, йти всі разом, їсти всі разом. Вона не хотіла, вона тупо там стояла. Зараз вона не взяла. Мені здається, що вона, ну, розуміє, що відбувається, і просто не хоче помирати. О, нарешті вона взяла. Якщо вона помре, то це буде смішно, тому що якраз таки вона і не хотіла брати. Це дуже дивно, тому що тут не помер ніхто. Вони просто це з'їли. Вони просто це з'їли і все. І це, якщо чесно, дуже і дуже поганий результат, тому що <laughs> вони навчилися стояти в столі, але вони не померли. Так, всі скоро приходять, скоро приходять потихеньку. Так, там мурашник вже почався, гілка вже почала кликати своїх. Багато, багато людей. І, до речі, Бренд знайомий і з Аюною, і з Гілкою, але, ну, кличемо ми його, покликали, точніше, вже за Аюну. Тож прийшов він до Аюни, все одно, типу, у них не така велика різниця з, я маю на увазі, показником дружби. От, зараз потихеньку приходять друзі цієї, о господи, <laughs> хтось нам вже дзвонить. Ні, вибач, ми не можемо піти. Я так розумію, ти не зрозумів, що відбувається. Ми намагалися тебе вбити. Тут прям така, я не знаю, якась велика така вечірочка, всі так. А ні, не всі. <laughs> Бренд? Правильно його ж звуть? Так, Бренд. Ну, слухай, можливо, тобі б і пощастило б, якби ти прийшов у гості до Гілки. Хто знає, можливо, Гілка б з тобою не так жорстоко повела себе. Але ти прийшов все-таки до Аюни, і це останнє, що ти, власне, зробив у своєму житті. Що я можу сказати? Шкода цього добряка, але не від усього серця, я вам хочу сказати ось що. А Гілка вже кличе когось останнього. І зараз теж сформуємо її групу і поведемо їх в її будиночок. Так, у Гілки доволі теж такий мурашник, знаєте, я вам хочу сказати, такий, ну прям, типу, дуже, дуже і дуже непоганий. От, і, до речі, у неї два чоловіка з однаковим ім'ям, дуже дивним якимось. Тут у нас що? Тут всі плачуть за одним Брентом, серйозно, всім прям так не все одно. А тут залишили... Чому прибрати та помити? А ось тут що, більше нічого не залишилось? А, ні, порожнє. Порожнє, так. Слухайте, стільки людей і помер всього один. Серйозно, просто Міра ультану. Гілка. <laughs> Гілка нас доганяє. Гілка нас доганяє. Міра ультанула просто, а Юна, типу, трохи мене розчарувала, тому що я думала, що у неї буде якось більше. Гілка... Так, поки що один. У Гілки поки що -1. Ой, господи, не роби вигляд, ніби ти сумна. А цей задоволений. Він програє, він абсолютно задоволений. А він задоволений, він класно похряцав разом з друзями, все чудово у нього відбулося, взагалі у нього... Він привів найменше людей, тому що він одинак, і він такий: вдалося уникнути соціалізації. Це найкращий день в моєму житті. А Міра тут собі стоїть сумненька, маленька, миленька, і ніби взагалі вона... Ніби це не вона, знаєте. Так, давайте. Ти там зі смертю не розмовляй, будь ласка. Ну, я маю на увазі, що це, то що почне вмовляти. Так, ще двоє взяли порції, і, можливо, Гілочка зараз нас доганяти буде Міру. Як би змусити ще когось оце з'їсти? Ну окей, те, що залишається, ми в сміття у всіх. Так, смерть щось за Еріком приглядає і думає про нього. Ерік, що думаєш щодо того, щоб померти? Як тобі така пропозиція, від якої ти не зможеш відмовитися? Так, привіт, привіт, помаши смерті. <laughs> Серйозно, він реально привітався з нею. Я ж не про це. Треба буде перенести оцих от дурників під наше велетенське дерево, яке воно насправді воно підтримує життя наших персонажів. Ну, гілка тут чисто на тусовку зайшла і просто, знаєте, серйозно, Ерік вижив? Всі вижили, <laughs> серйозно. Так от, смерть радіє. Чому радіти? Чому радіти, пане смерть? Що хорошого? От, у Гілки просто всі її достали під час занять. І тому вона доєдналася до такого челенджу «Вбий людину». Ну, типа, а чому ні? Гра на вбивання звучить прикольно. От, а так всі інші учасники, вони, <clears throat> їхнє життя залежить від цього великого дерева. І саме тому вони роблять йому ось такі от подаруночки у вигляді людських життів. Щоб і воно жило, і їх підтримувало їхнє життя. От, саме тому вони оце от все роблять. А я ще не придумала, які наступні будуть смерті. В принципі, у мене є одна така ідея, можу з вами поділитися, це знайти старих персонажів, завохукати до смерті і, звичайно ж, чудова смерть від ліжка, яке треба розкласти. Мені здається, це теж буде цікаво подивитися в наших цих отак от чотирьох будиночках. Такі не дуже такі яскраві, маленькі якісь будиночки, в яких відбуваються якісь страшні справи. Тому, якщо вам сподобалася перша така експериментальна серія, ставте лайки та підписуйтеся, обов'язково напишіть, за кого ви все-таки вболіваєте, тому що в першому турі Міра вийшла переможницею, а Еребус, правильно? Так, Еребус, <laughs> намагаюся звикнути до нових персонажів, а він щось пасе задніх. Дуже, не знаю, начебто, якщо він такий одинак, соціальний, він повинен бути за <laughs> те, щоб вбивати людей. Але, ну, напевно, він занадто такий чутливий до таких речей. А може, ще й готувати любить, <laughs> просто занадто хороше приготував. Хто його знає.
А на сьогодні я з вами прощаюся. Усім до побачення!